І зараз же буде розв'язка нашої історії. Ми припливли, у мене відібрали паспорт. Зараз розрахунок.
Na, ist kostenlos.
Я.
Es ist tot.
А в тебе були гроші?
Відібрали паспорт, прокатали туди назад.
А тобі не треба денег? А тобі денег що, не треба?
Я не знаю.
Та йди. Thank you very much. Thank you.
Ти що?
<laughs>
Идем ти, арештанти.
Все, мені віддали паспорт. Good, good. Yes, good. Юрка, як тобі в подорож?
Та шикарно, шикарно.
Так що вчіть англійську мову і міняйте готівку. Завжди треба мати з собою євро в готівки. Дякую, рятівниця викупила нас із рабства. Скільки свобода коштує тут?
Ну я не знаю, скільки тобі здачі дали.
16 євро.
16 євро.
16 євро стоїть свобода в Гальштату. Саме за стільки ми вдвох покатались на цьому паромі, але неочікувано, ми не збирались на ньому кататися. Ми на волі! Мені віддали паспорт! Ура! <laughs>